Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Громадська організація «Об'єднання солдатських матерів Криворіжжя та ветеранів АТО і ООС» створена для підтримки і допомоги нашим військовим. А під час повномасштабного вторгнення, не покладаючи рук, допомагають наближати нашу з вами спільну перемогу. Та більш детально про роботу організації ми поговоримо сьогодні з нашими гостями: Король Наталією Андріївною, головою правління громадської організації «Об'єднання солдатських матерів Криворіжжя та ветеранів АТО і ООС», та Нечипуренко Валентиною Олександрівною, членом правління і замголови громадської організації «Об'єднання солдатських матерів Криворіжжя та ветеранів АТО та ООС». Вітаю. Давайте розпочнемо з того, як взагалі давно створена ваша організація.
Наше об'єднання створено в 2015 році. Це було так спонтанно. В 2014-му загинув мій син. Мені хотілося допомогти всім батькам, щоб вони не сиділи, як я, сиділи і плакали. І так вийшло, що з подачі одного доброго чоловіка мені сказали, ви не хочете создати таку організацію, щоб допомагати батькам загиблих. Це був Крижов Олександр Володимирович.
Я вибачаюсь, загиблих в місці проведення на той час АТО і ООС.
А то, да. Я кажу, а я її зможу? Він каже, зможемо. Ми будемо разом. Отак і нас спонтанно. Потім в 15-му році, в марту місяці, ми звернулися в міську раду. От і нам міська рада допомогла з приміщенням. Ну і так ми стали працювати. Спочатку збирали всіх батьків в приміщенні міської ради, були збори, знайомилися, все. І так почалася наша діяльність, так ми познайомилися з Валентиною Олександровною. І ще рядом жили, але один одного не знали, а зараз, як у нас зараз організація, як одна сім'я. Кожен приходить зі своїми проблемами. І ми можемо прийти в нашу організацію, посидіти чаю, попити, порозмовляти, і поплакати, і посміятися, і, ну, як кажуть, потужити.
Угу. А як змінилася діяльність вашої організації від початку повномасштабної вже війни на території України?
Після того, як вже об'явили повномасштабну війну, ми буквально на другий день зібралися, нам люди несли одежу, їду, консервацію. Ми все розбирали, сортирували, що хлопцям, щоб було теплий одяг для солдат, який там жіноче, дитяче, для переселенців. Відправляли на першу дільницю в Народний дом.
І готували, були ж блокпости, ми готували їду, бутерброди, от, і возили туди хлопцям, от, щоб був хоча б перекус, поки наладилося.
Бутерброди.
А також носки в'язали, ось є це. І нам люди приносили, і ми в'язали носки теплі, от, теплу одежу. І так кожен день бувало, що ми робили по 250, по 200 бутербродів для хлопців. Єлі вспівали, щоб хоч на обід їм було, щоб ми вспіли до обід це. От. Як не хватало продуктів, йшли в магазин, купляли за свої гроші, от, аби тільки, щоб було зроблено.
Тобто від початку повномасштабної війни ваша робота стала більш обширною, так?
Да.
Ви почали допомагати військовим, внутрішнім переселенцям.
Да, да. Так.
Ну, ми созвонилися.
На всіх, скажімо так, що по всім фронтам велася допомога вашої організації.
Да, де треба було, ми це. І зараз наші мамочки в різних організаціях, в школах, хто де ближче, плетуть сітки, ті кікімори робили, також допомагали, от де були при школах, при садиках. Є, що печуть пиріжки, там, готують гарячі для хлопців блюда. Де надо, кругом там. Это. І, звичайно, раз в місяць у нас возять на передову продукти, от, і одяг, продукти.
І одяг, і все.
Другий раз хлопці кажуть, там у нас тепле є, это. А ми все одно, у нас не влазить в машину, у нас все влізе. А тоді кажуть, дякуємо, що поклали теплі куртки, тому що спать їм приходиться в різних таких місцях і в різних умовах.
В різних місцях і в різних умовах.
Да. Так що десь навіть ту куртку підстелить, щоб чи сісти, чи лягти, щоб було. Так що роботи хватає.
Угу. А що, так, от про роботу. От що найважче в вашій роботі, в роботі вашої організації?
Саме найважче в нашій організації — це коли ми дивимося новини і приходить звістка про те, що загинув там чи криворожанин, чи другий. Це дуже тяжко це переносити, тому що ми вже це все пройшли, але все одно біль є. І саме тяжке те, що коли ти чуєш від людей, ваші загинули в АТО, а наші зараз на війні.
Хіба не тоді стріляли ті ж самі орки, хіба не тоді стріляли ті самі пушки, що зараз наші хлопці?
І та ж сама країна була
Да.
Да.
агресором.
Да, та сама країна.
Чого зараз ми звертаємося до Верховної Ради, щоб признали війну у нас в Україні з 2014 року, 20 лютого. Це була постанова, підписана ще Гройсманом, що війна почалася з 2014 року. Но так як не було об'явлено військового стану, і в нас не признали, що у нас хлопці йшли на війну. І вийшло так, що нам всі виплати йшли як в мирний час. То виходить, що в 2014 році і по 2020 рік, включно, поки це не об'явили військовий стан, наші хлопці ходили в поле нюхати цвіточки, будемо так казати.
Угу.
Хоча це грубо сказано, але вибачте мене, як кажуть, АТО ООС. АТО – це антитерористична операція, яка продовжується це максимально 3 місяці. А наші хлопці йшли непідготовлені. Наші хлопці йшли хто в чому, бо вони йшли захищати батьківщину, йшли захищати нас. І ту ж саму Верховну Раду. І так з нами поступити, з нашими хлопцями. Зараз всі так вважають, і що це дуже, ну як, ганебно до нас. Дуже ганебно.
Угу. І ви хотіли доповнити.
І ще у нас така проблема, це саме таке у нас болюче, це
Маршрут.
поїздки в маршрутках і відношення тих водіїв, які нас просто ігнорують і другий раз навіть так обіжають, що от вчора Андріївна вийшла з маршрутки, ми йшли на покладання квітів, вона йшла і плакала.
Покладання квітів.
Даже Інеса Михайловна підійшла і питає, каже, що сталося, як її принизив водій в маршрутці, що такої пільги немає, що батьки загиблих, щоб їздили безкоштовно. От.
Це одне.
Це дуже. І скільки ми чуємо це дуже, це вже так наболіло у нас, що нам кажуть, що ми ваших дітей туди не посилали. Кажуть, дурна мати, що пустила, і дурний син, що пішов. Одній нашій мамочці з Даманського водій перервав це посвідчення і викинув.
І викон.
Як це можна? Або один водій висадив 10-літнього хлопчика, який їхав до бабусі в село Владовку, Серед дороги вигнав, бо в його було посвідчення, що він дитина загиблого. Він сказав, твій батько герой, а ти ніхто. Дитина...
2 кілометри йшла пішки.
І вона, хлопчик каже, що мене бабуся буде зустрічати, і вона заплатить, в мене немає грошей, бо його мама посадила на маршрутку, а бабуся должна, бабуся зустрічає, а дитини немає. І ще обідно те, що люди, які їхали в ці маршрутки, ви знали, до кого їде ця дитина, і ніхто не заступився. Оце ще равнодушие наших людей дуже часто. От нас, як обіжають в маршрутках, ніхто ніколи не скаже. А той же ж водій, ти ж повинен бути вдячний тим хлопцям. Я одному сказала, ти должен бути, він, що
Совісті.
совість треба мати, щоб, а я кажу, дійсно треба мати совість, поважати тих хлопців, які лежать, ті, які воюють, і треба поважати батьків тих дітей, що виховали їх такими. І в нас, що зараз наші діти загинули, а йдуть уже їхні сини. Ідуть захищати, да, залишаючи своїх малолітніх дітей, дружин.
Захищати нашу країну, нас. І давайте ми повернемось до теми нашої програми, поговоримо ще більш детально про вашу організацію. Які подальші плани у вас? Можливо, ви плануєте розширяти ще більше, хоча я навіть вже не знаю, куди більше можна розширити вашу діяльність.
Так. Ні, ми як розширяємося? Нас хлопці піддержують військові, і 17-та танкова приїжджають і піддержують нас. І ми звертаємося до тих матерів, батьків, які зараз поховали своїх дітей, які будуть питання. Ми вже це пройшли. Чим можемо, допомагаємо їм. Вони звертаються до нас. Ми розповідаємо, які треба документи, куди звертатися. Так що
Ми, взагалі-то, просимо, щоб вони самі не залишались наєдині, щоб приходили до нас. Які в нас заходи, ми дзвонимо, що приходьте. Ось нам дали подарунки на Новий рік. Ми включили, ну, фотографії, ми включили їх всіх, тих самих, всіх діточок, навіть тих дітей, які батьки воюють зараз, з 17-ї танкової, 128-ї бригади.
ось все дітки получали.
Приходять батьки, дуже вдячні. 17-та танкова, так там мальчик у Фейсбуці навіть виставив. Дякуємо нашій організації, що вони отримали подарунки. Таких людей забувати не можна. Не можна забувати тих матерів, які віддали саме дороге, це своїх дітей.
І не можна забувати тих солдатів, які зараз захищають нас. Як сказав один чоловік, це благодаря їм ми зараз живемо. Так само благодаря в 2014 році тим хлопцям, які пішли перші захищати. Не значить, щоб воно було б, якби тоді хлопці не стали на защиту. Зараз у нас молодці і ЗСУ, і тероборона, і молодці всі хлопці, вони стоять, і коли вони дзвонять до нас і кажуть, що Андріївна, ти можеш нам там щось дати, якийсь тормозок там чи що, це навіть не обговорюється в будь-яке время, навіть якщо я вдома.
Ось ми.
Це такі маленькі фотозвіти про вашу велику роботу.
Да. Ми просто не виставляємося у
Да.
Я думаю, ось ми можемо в цю камеру, щоб
Фейсбук. Ми
Да, оце ось
люди...
просто не виставляємося в Фейсбук тому хлопців, того, що вони просять, що не треба наші обличчя.
ми.
У нас на організації вже 4 альбома, де ми робимо такі фотографії, ламініруємо. І кажу, хто захоче прийти, подивитися все. Дякуючи нашій адміністрації воїнської, ми отримуємо продукти зі складу. Щоб хлопці не їздили по складах, вони у мене ці продукти, вони приїжджають, я їх загружаю. Ну, вони кажуть, от Валя казала вже, що ми не будемо той теплий одяг брати, та вже ось тепло. Кажу, хлопці, беріть, нам нема куди. Упхнули. Кажу, мама сказала, мама, треба брати. То як похолодало, їх тепер такий кліч. Якщо мама сказала, то треба брати, вона сама положить.
Все правильно, тут я повністю їх підтримую.
І ви знаєте, дуже, дуже вдячно, коли хлопці, от у мене заправлялися, хлопці брали продукти, все. І ставили благодарність, що дякуємо за продукти і за все, що так. Ми також відправляємося в Запоріжжя, позвонили.
Ось у Запорожжя.
І, ні, то у нас этот сам апостол, ось у Запоріжжя позвонили, що потрібно було ці і памперси, і футболки, і труси.
Апостолу. Памперси
У нас що було, ми зібрали і відправили це все на Запоріжжя.
новою почтою. І там
Новою поштою завезли.
Угу. Ну що ж, на жаль, час нашої програми обмежений, ми б ще могли б з вами довго спілкуватись. А я дякую вам за те, що ви завітали.
А можна одну ремарочку?
Так, звичайно.
У нашому екіпажі зламалася машина. Ремонт коштує дуже дорого. Нам предложили викупити машину за 160 тисяч. У Фейсбуці є дані на сторінці Інни Малярової або Лариса Лариса. Там є написано дані, все.
Реквізити і куди можна донатити.
Да, куди переслати. Не будьте байдужими, тому що дівчата кожен місяць їздять туди, ми заправляємо і вони збирають за свої гроші. Будь ласка, допоможіть нам приобрести цю машину. Будемо дуже вдячні.
хлопці чекають.
Наші.
Ну що ж, я ще раз вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви допомагаєте наближати нашу спільну перемогу, яку ми всі так з нетерпінням чекаємо.
Дякуємо.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Король Наталія Андріївна, голова правління громадської організації «Об'єднання солдатських матерів Криворіжжя та ветеранів АТО і ООС», та Нечепуренко Валентина Олександрівна, член правління і замголови громадської організації «Об'єднання солдатських матерів Криворіжжя та ветеранів АТО і ООС». Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.